Весну зустрічали, радість і мир закликали. Для вихованців закладу дошкільної освіти номер три міста Могилів-Подільський влаштували свято весни. У красиво оздобленій залі панувала атмосфера добра та краси. Музичний керівник Марина Толстих спільно з вихователями Наталією Стецюк та Тетяною Іваніцькою провели для дітей молодшої групи А весняну розвагу. Дівчатка та хлопчики, мов справжні казкові герої. У яскравих костюмах маленькі бджілки та джмелики кружляли у танку, водили подоляночку, розгадували загадки. А коли у гості до малечі прийшла красуня весна, всі разом розважалися та співали пісень.
Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки, крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки. Вже з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки, крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє, крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки, крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним, крап-крап-крап-краплинки, весняні перлинки.
Весняне дійство було сповнене позитиву. Малеча отримала незабутні емоції.